Привіт, вітаю тебе на каналі Трошки готую та куштую. Сьогодні ми з вами приготуємо вечерю на дві персони. Це буде дуже швидко та легко.
Для цього знадобиться всього чотири інгредієнта. Для смаку взяли звичайну приправку від Еко. Це не реклама, можете обрати будь-яку приправку, яка вам буде більш зручна або буде у вас в наявності на поличці саме для риби. Звичайно, ми купили дорадо в одному з супермаркетів, він був не очищений, тому нам довелося самостійно це зробити. Це не так важко, як здається. Ми беремо першу рибку та видаляємо всі внутрішні. Так само робимо з другою рибкою, та не забувайте обов'язково її промити, бо все ж таки деякі залишки можуть залишитися в самій рибині. До рибки можна обрати більш зручні овочі, які у вас можуть бути або в холодильнику, або ви їх купите в супермаркеті. На даному відео ми бачимо, що ми купили перчик та грибочки. Тому шинкуємо їх так, як вам буде зручно. Також можна обрати кабачок або баклажан, але ми все ж таки вирішили пришвидшити наш процес приготування, тому що рибка може приготуватися за тридцять-сорок хвилин, тому обрали перчик та грибочки. Грибочки вони завжди сезонні, тому ви їх завжди знайдете на поличці в будь-якому супермаркеті. Після овочів маринуємо рибку, беремо трошки лимончику та загортаємо це все у фольгу. Після цього я змащую лист вершковим маслом, викладаю рибку та овочі, розігріваю духову шафу на сто дев'яносто градусів, вмикаю таймер десь на тридцять-сорок хвилин та йду відпочивати. Чекаю, доки моя вечеря буде готова. Після сорока хвилин у вас має вийти ось така смакота. Тому чекаю на ваші коментарі, зауваження, побажання під цим відео. Діліться з друзями!